Само вас допомогти нам розшуку Дані та Даші Шевчуків. Одразу звертаю вашу увагу на те, що вони двійнята і зникли безвісти в Маріуполі. На жаль, про Дашу та Дані у мене обмаль інформації також практично нічого не відомо і про обставини їхнього зникнення. Знаємо лише, що жили діти в Маріуполі, народилися 18 вересня 2016 року. А їхнього батька звати Сергій. Є лише ось ці фотографії братика з сестричкою. Однак світлини гарної якості можна добре роздивитися обличчя двійнят. Також, швидше за все, фото зроблені незадовго до зникнення, адже на них діти виглядають на свій вік, тобто на плюс-мінус 5 років. А судячи з ялинки на задньому фоні, даню ймовірно, фотографували у період останніх новорічних свят. Це означає, що пройшло не так багато часу, і діти не мали особливо змінитися, і їх дійсно можна буде опізнати по цих фотографіях. Тож я звертаюся до вас і прошу, подивіться уважно на обличчя братика і сестрички. На зріст вони приблизно 120 см, у обох середня статура, волосся темно-русявого кольору, очі темно-блакитні. Я дуже сподіваюся на вашу небайдужість і прошу допомогти у розшуку. Якщо у вас є навіть найменша інформація про двійнят Дашу та Даню Шевчуків, або ви знаєте, де вони зараз можуть бути. Будь ласка, одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 шістнадцять Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів, або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі. І ще одна історія з Маріуполя. Там вдалося знайти 11-річного Сашу Марченка, якого ми розшукували кілька місяців. Однак, на жаль, поки не можна сказати, що це історія зі щасливим фіналом, адже хлопець і досі не перебуває у безпеці. Подробиці цієї страшної історії нам розповів рідний дядько Сашка Марченка. Коли почалася війна, його племінник Сашко жив у Маріуполі разом з мамою, бабусею і дідусем. Десь 22 числа вони піднялися до квартири для того, щоб взяти їжу і взяти якийсь одяг. Після цього відбувалось якийсь був свист і сильний взрив, удар, зрив. Ось власне фото будинку, у якому мешкав Сашко. Вибух був дуже потужний, а потім почалася сильна пожежа. Хлопчик, його мама, бабуся та дідусь опинилися у вогняній пастці на сьомому поверсі будинку. Сашин дідусь він поліз через перила туди балкону назовні для того, щоб ну, допомогти їм спускатися вниз. Він поліз, і він не утримався і зірвався вниз. На жаль, дідусь Саші загинув. Тим часом пожежа ставала сильнішою. І аби врятувати хлопчика, мама з бабусею зв'язали простирадла і стали спускати дитину донизу. Це були якісь простині, якісь простирадла. Вони зв'язали їх, обв'язали Сашу і почали дали йому телефон, рюкзачок і почали його спускати вниз. Саша каже, що коли він ще спускався, то мати його мати Світлана і бабуся вже почали горіти. Пожежа була дуже сильна, і вони там згоріли. От. Хлопчика спускали з сьомого поверху, і на п'ятому його підхопила сусідка. Жінка вивела Сашу на вулицю, і вже там їх зупинили російські військові. Станом на зараз відомо, що хлопчик на окупованій території пан Олег дистанційно намагається відновити документи дитині та, зрештою, забрати племінника до себе. Тим часом у розшуку і досі перебуває багато хлопчиків та дівчаток. Тож, будь ласка, зайдіть на сайт служби розшуку дітей. Якщо ви когось упізнали, телефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 шістнадцять Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Також пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у телеграмі.